Всім привіт! Враховуючи останнє відео і те, які коментарі під ним писали, я зрозумів, що аудиторія, яка їздить на Prado, вже давно змінилася, і ті люди, які дивилися мої старі відео про Prado і про всі особливості цього автомобіля, вони вже давно попродавали ці автомобілі, і зараз у цих автомобілях вже нова аудиторія, яка, скоріш за все, не дивилася мої старі відео, яким там сім, десять років і так далі. Це зрозуміло чому. Тому деякі речі дуже важливо повторити. Те, що я зараз вам розповім, як правило, не знають на універсальних С Т О. Це можуть знати лише на спеціалізованих С Т О, ну або люди, які просто риються на форумах, постійно зануднічають над своїми автомобілями і займаються позашляховиками і так далі. Тому дуже уважно рекомендую послухати те, що зараз скажу всім, хто нещодавно купив Prado і ще не зовсім в темі, що це за автомобіль, або хто збирається купувати. Почнемо з головного, по суті, ради чого і був записаний цей ролик, тому що інші поради будуть теж корисні, але ось це просто найважливіше для цих автомобілів. Для автомобілів Prado сто двадцятий, сто п'ятдесятий кузов, GX чотириста сімдесят, чотириста шістдесят, у яких позаду стоїть пневматична підвіска. дев'яносто відсотків вражень від автомобіля і від поведінки підвіски буде залежати від того, яка тут виставлена висота автомобіля, від калібровки висоти. Це дуже важливо. На цьому автомобілі пробіг двісті тисяч, рідні амортизатори. І він працює нормально. Чому? Тому що висота відкалібрована правильно. Ви можете взяти новий автомобіль з салона без пробігу, там буде все нове. Але якщо там буде підвіска стояти нижче, ніж потрібно, це буде просто жахливо. На ньому буде неможливо їздити. І неважливо, що у вас все нове, воно буде просто неправильно. І ви запитаєте, а та ну як так, з салона може бути неправильно відкалібровано? А ось так може. На жаль, більшість автомобілів салона йдуть неправильно відкалібровані. У них якась калібровка йде під, я не знаю, якісь європейські дороги. Хоча дуже часто зустрічаються автомобілі, які так жахливо відкалібровані, що навіть в Європі на ньому їздити неможливо, тому що він не може переїхати лежачий поліцейський. Передок проходить ще більш-менш нормально, а зад просто як попригунчик пригає. І тому, що потрібно знати, що важливо, це висота. Саме такий простий спосіб, так як у цих прадиків вісімнадцять диски, да, як правило, то ми просто беремо рулетку, міряємо від нижньої кромки диска до крила через центр. Ось в даному випадку у нас вісімдесят сантиметрів. Ось це приблизно те, від чого потрібно відштовхуватися. Е, можна, звісно, дати вам висоту і від землі, можу дати, це там дев'яносто один сантиметр у нас, але може бути різна гума і можуть бути нюанси. Тому найкраще це вісімдесят від диска до арки. Після того, як ви виставили висоту по рулетці, це ми маємо вже там сімдесят відсотків успіху. Як правило, ваша підвіска себе буде вже нормально поводити. Далі, для того, щоб налаштувати підвіску до ідеала, потрібно просто їздити і відчувати свій автомобіль. Якщо Е, виїжджаємо на погані дороги, де є великі ями, і починаємо по них дубасити. Якщо автомобіль пробиває, треба піднімати підвіску. І піднімаємо його до тих пір, поки він не почне бити на відбій. Якщо ви відчуваєте, що автомобіль навпаки на розтягування амортизатора починає стукати, він, цей стук буде ще більш неприємний, то обов'язково потрібно трохи опустити автомобіль. І добитись такого балансу, коли автомобіль і не пробиває, і не б'є на віддачу. В сантиметрах цього неможливо сказати, тому що від комплектації, від ваги, від всього, від ваших відчуттів може трохи залежати, від стану амортизаторів. Це може бути плюс-мінус там пів сантиметра від того значення, яке вважають середнім. От. Тому універсального значення немає, є приблизне універсальне значення, а до ідеалу можна налаштувати лише по власним відчуттям. Ще один спосіб, як візуально можна подивитися, чи автомобіль ваш працює правильно, це висота порогу. Ну, можна рулетку, звісно, поміряти. Да, ось тут там висота, ну тут до будь-чого, дивимося наверх, тридцять п'ять сантиметрів. Дивимося ось тут тридцять п'ять сантиметрів. Тобто поріг в ідеалі, як мінімум, повинен бути рівно. Дуже часто ви можете побачити ж візуально, коли їде Prado по місту, і в нього задня частина трошечки нижче, от по порогу видно, буквально на один там, сантиметр, два нижче. І все. Оце якщо зад нижче, чим перед стоїть по порогу, автомобіль вже буде працювати просто жахливо. І так, такі автомобілі продаються в салоні. Якщо ви перемикаєте режими жорсткості, в Prado вони знаходяться ось тут, да, там GX в іншому місці, і ви не відчуваєте різниці, значить у вас щось не так з амортизаторами. Помилок при цьому може не бути взагалі ніяких. Навіть якщо ви поїдете на СТО, вам підключать діагностику, є випадки, коли на діагностиці вас буде показувати, що все в порядку, але насправді регулювання підвіски у вас буде не працювати. Зараз розкажу, як це перевірити. Запускаємо двигун. Далі вмикаємо спорт-режим амортизаторів. І далі треба, ну тут дві людини треба. І далі одна людина от просто отак от натискає гальма, інша людина позаду тримається рукою за верх амортизатора, тому що актуатор вбудований у нас тут прямо в амортизатор. Якщо про передню частину говорити, то тут потрібно просто зверху покласти руку на актуатор. Кожного разу, коли людина всередині натискає на гальма, у нас будуть перемикатися режими жорсткості амортизаторів. Здається, буде вмикати завжди дванадцятий режим. Так, до речі, якщо е, у нас тут три режими підвіски є, то в самому амортизаторів регулювання є більше. Чи дванадцять, чи шістнадцять. Коли ви будете натискати гальма, буде вмикатись дванадцятий режим. Відпускаєте, вмикається там чи перший, чи третій, неважливо. Але постійно буде всередині перемикатись режим. І це повинно просто відчуватися руками. Пройдіться і всі чотири амортизатори перевірте. Буває таке, що помилок немає, а у вас якісь амортизатори не працюють, якісь актуатори.
На жаль, така особливість даної підвіски, що вона дуже мало видає помилок, при тому, що може бути сама по собі несправна. Таке, така помилка, вона майже неможлива на нових автомобілях, але ось на стареньких автомобілях таке буває по різним причинам. Тріснув корпус, потрапила вода в актуатор, він вийшов з ладу, при цьому помилки ніякої не буде, але регулювати жорсткість він теж не буде. Іноді навіть буває так, що через один актуатор не працюють всі інші, при цьому на приборці у вас все нормально. Тому перевіряйте уважно амортизатори. Коли підвіска справна, різниця між режимами повинна відчуватися. І відчуватися нормально. Лише якщо ви автомобіль взяли покататись на півгодинки, то так, може ви і не відчуєте різницю між спортом і комфортом. Але якщо ви власник автомобіля і катаєтесь на ньому як мінімум кілька тижнів або кілька місяців, то різницю між спортом і комфортом ви повинні відчувати доволі таки сильно. Є ще одна проблема, але вона, скажімо так, діагностується все-таки на діагностиці електронній. Це ось тут проводочок відривається. Причому я вже не пам'ятаю, який колір, але, як правило, завжди відривається якогось чи червоного кольору, чи який провод. Ось тут на згині. Тому слідкуйтесь, якщо маєте помилку по тому, що у вас е, обрив провода на амортизаторі, це, скоріш всього, в цьому місці. Також не забуваємо чистити задні пневмобалони на кожному Т О. Коли автомобіль висить на підйомнику, це зробити дуже швидко та легко. У майстра це займе буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Коли автомобіль висить на підйомнику, балон розвернутий, це зробити зручно. Просто попросіть майстра, щоб він почистив той бруд, який збирається на цьому нижньому залізному стакані, тому що він швидше зіпсує вам пневмобалон. В звичайному режимі, скажімо так, він відходить у вас тисяча двісті, але якщо ніколи не будете чистити його, то, можливо, вийде з ладу раніше, тому що це весь бруд, він кам'яніє, робиться твердим і просто починає вибивати такі ямки в гумі пневмобалона. На цьому автомобілі, як на робочій техніці, потрібно шприцювати шліцові на карданах та хрестовини. Коли ви зупиняєтесь отак на світлофорі і потім через певний час відчуваєте поштовхи якісь, нібито у вас ззаді легенько хтось так врізався, скажімо так, то оце теж може бути причиною. Змащувати кардани потрібно на кожному Т О, не забувайте. Дану особливість, звичайно ж, знають люди, які постійно обслуговують Prado, С Т О, які їх обслуговують, але все ж таки, якщо ви десь залетіли на своє старе улюблене С Т О, на якому ви обслуговували свій Volkswagen, то там можуть цього не знати. Нагадайте, міняйте масло, прошприцювати кардани. Так, у Toyota гальмівна система – це слабке місце. Якщо ви будете ганяти, то вона дуже швидко перегрівається, буквально декілька агресивних гальмувань. Якщо продовжите гальмувати агресивно, ганяти, то ви їх просто спалите, поведе диски і взагалі попадаєте на заміну. А навіть якщо ви їздите спокійно, то є проблема закисання супортів. Поршні закисають в супортах і починає підклинювати. Перше, що з'являється, це запах. Ви будете відчувати, що щось воняє, хоча ви спокійно їздили. Е, перевірити також потрібно по температурі. Просто візьміться за диск, А, обережно, може бути гарячий, тому починайте з холодного місця і далі двигайтесь в сторону гарячого. Зрівняйте просто між собою всі чотири колеса. Якщо якесь у вас буде одне колесо більш гаряче, ніж інші, значить у вас там вже підклинюють супорта. Ну і на СТО, коли роблять вам ТО, просто попросіть, щоб вони подивилися рівномірність зносу колодок. Якщо супорт підклинює, то, як правило, з однієї сторони у вас буде колодка нормальна, з іншої майже стерта. Або там на одних колесах у вас будуть один знос, на інших інший знос. То треба просто час від часу перебирати. Оригінальні продаються ремкомплекти, проблем немає, поршні також окремо продаються. Купуєте, перебираєте, їздите далі. Раз там в сто тисяч ця процедура може знадобитися. Може і раніше, залежно від того, в яких умовах ви їздите. Взагалі проблему з гальмівною системою можна відчути і в салоні. Коли ви гальмуєте, відчуваєте, що щось все-таки не так, і коли гальмівна, і коли диски починають перегріватися доволі таки швидко. Але це, я сказав би, вже останні стадії проблеми. Коли у вас дійсно вже зовсім погано з гальмівною системою, тоді вони будуть відчуватись навіть в салоні. І я раджу не доводити до цього стану і просто профілактично перевіряти знос колодок на СТО або температуру дисків. А тепер важливо, фільтр салону. Знаходиться він тут за бардачком, міняється п'ять хвилин. Міняють вам його на СТО раз в десять або, не дай Бог, п'ятнадцять тисяч кілометрів, а його реальний ресурс п'ять. Реально максимум він ходить п'ять. Взимку це ще не дуже відчувається, влітку у вас просто перестає працювати нормально кондиціонер. У вас просто треба півгодини їздити, поки кондиціонер вам охолодить салон. Вина – оцей фільтр. Об'єм салона величезний, фільтр маленький, він забивається дуже швидко. Проблема для всіх рамників. Prado, GX, L X, двохсотки, трьохсотки, Тундри, Секвої, все, що за таким фільтром, а він Toyota використовується на всіх оцих рамниках, він отакий підходить для всіх, то він маленький, об'єм салона величезний і він не справляється. Тому у вас в багажнику повинні завжди лежати фільтра, і ви між ТО десь посередині повинні їх міняти самостійно. Через п'ять-сім тисяч кілометрів замінили, і ви так зможете дотягнути з нормальним повітрям до наступного ТО. До речі, якщо раніше ми звикли, що крутим фільтром вважався ось такий вугільний фільтр, який такий темнуватий, то на сьогоднішній момент з'явилися антибактеріальні фільтра. Вони тут такі е, жовто-зеленого кольору. А, вони дійсно прибирають е, запахи неприємні в салоні і вони краще фільтрують. Вони з'явилися на багатьох марках, його випускає зараз, здається, мені МАН, точно бачив на бі ем ве, бачив вже на Toyota Lexus вони є. І от я рекомендую купувати ті жовті фільтра. Вони набагато краще, ніж оці вугільні. Вони також вугільні, але плюс антибактеріальне покриття. Наступне, не забуваємо дивитися за станом радіаторів. Час від часу знімаємо ось цю пластмасову накладку і дивимося, що у вас там між радіатором кондиціонера та радіатором охолоджуючої рідини двигуна. Пробіг, ну я не знаю, в середньому, звісно, це потрібно робити раз в п'ятдесят тисяч перевіряти. Але враховуючи, що ці автомобілі експлуатують в дуже різних умовах, то В міських умовах або трасових умовах у вас через сто п'ятдесят-двісті тисяч може бути тут все нормально. А на автомобілі, які використовуються для полювання, рибалки, там, не знаю, по полям фермери їздять і так далі, тут уже через п'ятдесят тисяч може бути замуровано все доволі таки капітально. Тому перевіряйте, не забувайте радіатори. Не забувайте робити велике ТО кожні п'ятдесят тисяч. Що таке велике ТО? Це заміна масла в А К П П, в передньому редукторі, задньому редукторі та роздатці. Слава Богу, тут не так, як в БМВшників, тут немає цього міфу про весь строк служби автомобіля, що масло не міняється ніде. Ні, Toyota тут чесно каже, заміна або раз сорок п'ять, або п'ятдесят тисяч кілометрів, оце велике ТО. Чому сорок п'ять п'ятдесят? Тому що е, часто регламенти або десять, або п'ятнадцять тисяч. Тому, відповідно, кожні три заміни масла, щоб було зручно, на сорока п'яти, або якщо міняєте через десять, то кожні п'ять замін масла на п'ятдесяти тисячах кілометрів заміна всіх рідин. І, до речі, порада для тих, хто пересів на Prado після кросоверів або легкових автомобілів. Не перекачуйте колеса. Ось вони такі і повинні бути. два і нуль, більш не потрібно. Ось такі м'які, приплюснуті знизу. Вам хочеться підкачати, я знаю, прям хочеться навалити сюди два і шість, але не потрібно. Тут навіть вказано на табличці два і нуль. Якщо завантажуємо автомобіль, перед все одно два і нуль, зад два і два. Ця підвіска, вона якраз таки і налаштована під ось таке. Тому що великі ями, енергойомка підвіска, вона це все з'їсть, але ось таку дрібноту всяку саме повинна відпрацьовувати гума. Так ці автомобілі сконструйовані. Хто їздить на газу, рекомендую вмикати іноді бензин. Тобто катаєтеся, просто натиснули кнопку, вимкнули газ і просто покатайтеся там день, не знаю, п'ятдесят кілометрів, сто кілометрів, можете навіть двісті кілометрів покататись на бензині, щоб ваша бензинова система теж попрацювала. Тому що якщо ви будете їздити лише на газі, то з бензиновими форсунками у вас почнуться проблеми раніше, набагато, ніж якщо ви будете профілактично іноді вмикати бензин і на ньому теж іноді кататись. Те, що у вас автомобіль прогрівається на бензині, а потім переходить на газ, цього недостатньо. Форсункам потрібно також працювати і на гарячу, і не пару хвилин, а реально покататись нормально, там півгодини, годину і так далі. Увімкнули бензин, продули автомобіль і потім перемкнулися назад. І, до речі, якщо ви ставите газ на автомобіль, який щойно купили, з пробігом, там, не знаю, двісті тисяч кілометрів, то спочатку перевірте бензинову систему. Тому що газ калібрується, скажімо так, по бензину. Відповідно, якщо у вас будуть вже забиті форсунки, і ви будете по забитих бензинових форсунках калібрувати потім газ, то нічого доброго з цього не вийде. Тому почистьте форсунки бензинові, і коли у вас буде все в порядку з бензиновими форсунковими показниками, лише тоді краще поставити газове обладнання. І навпаки, якщо ви купили машину вже на газі і вам не можуть її налаштувати, ви все одно відчуваєте, що автомобіль працює якось не так, то можете спочатку почистити бензинові форсунки, і це також може вплинути на роботу газу. Ну, потім пере-, перекалібруйте газову систему після того, як почистили бензинові форсунки, це може допомогти.
Бо іноді газ не можуть нормально відкалібрувати, тому що бензин теж працює не дуже добре. Стосовно світла, тут порада буде доволі таки універсальна, але все ж таки на Prado в стандартні стоять такі собі середньої якості лінзи. А через деякий час, через там років п'ять, коли ще підсіли у вас ксенонові лампи, а я нагадаю, що ксенонові лампи не лише там згорають, як звичайні лампи, а вони ще й тускніють. Тому так, у вас можуть бути дві робочі фари, але яскравість буде раза в два гіршою, ніж повинна було бути. Тому перше, що потрібно зробити на вживаному автомобілі, це замінити лампи. Просто поставте нові нормальні лампи, краще щось типу Osram, Philips або там що там в оригіналі йде. Не купуйте різні китайські no-name бренди, тому що вони будуть світити добре, там, не знаю, лише вам місяць. Потім вони будуть тускніти, через півроку у вас буде яскравість ще гірше, ніж на п'ятирічних лампах. А взагалі раджу зробити, як на цьому автомобілі. Тут просто замінили лінзи на нові, якісні, які дають світло раза в два більше, ніж стандартна прадовська лінза. На сьогоднішній момент вже потрібно ставити не ксенонові лінзи, а бі-лед лінзи. Вони будуть ще яскравіші і при цьому розпалюватись вони будуть просто за секунду, а не так, як ксенон, якому потрібно там кілька секунд, щоб розгорітись. І, будь ласка, звертайтесь до фахівців, які можуть зробити вам світло не лише просто яскравим, але й таким, яке не буде сліпити зустрічних водіїв. Світло – це ваша безпека, а також безпека водіїв назустріч вам. Дуже корисне доопрацювання – це датчик тиску в шинах. Ставиться замість однієї заглушки ось в цьому місці. На AliExpress я купував, ссылку, якщо знайду, я прикріплю. Вони недорогі, вони перевірені часом, на цьому автомобілі він вже стоїть років п'ять може. Все працює, ось показує тиск. Можна виставити собі сигнал, нижче якого він буде пікати, здається, за замовчуванням тут один і сім стоїть, якщо буде нижче, він почне пищати. Доволі таки зручна штука, завжди показує вам тиск. Всім раджу купити таку штуку. В салоні, звісно ж, у старих автомобілях оця навігаційна система, вона в принципі не робоча. Так, тут можна ввести адрес, якщо ви десь там, не знаю, за кордоном, у вас немає роумінгу, немає жодного інтернету, то так, вона вас виручить. Ви тут введете якусь адресу якусь, і вона вас доведе. Але взагалі сьогодні, в дві тисячі двадцять четвертому році, ну, ніхто не буде користуватися цією навігацією. Тому тут варіанти два: або замінити голову, є на Android доволі таки непогані варіанти на сьогоднішній день, або поставити додаткову приставку з Android Auto або Apple CarPlay, і також на цей екран можна вивести буде інформацію і освіжити ваш автомобіль. До речі, чуть не забув ще одну дуже важливу річ. Навіть якщо ви ніколи не виїжджаєте на бездоріжжя і воно вам не цікаве, все одно вам потрібно хоча б раз в рік вмикати понижений ряд, блокування центрального диференціалу та блокування заднього диференціалу. Тому що механізми, які їх вмикають, вони можуть закиснути, і потім, коли вам колись знадобиться, наприклад, блокування, воно у вас просто може не увімкнутись. Тому уважно, ось оці кнопки. На нейтральній передачі вмикаємо.
Блокування, понижений ряд, верніше, блокування центральне, блокування заднє. Краще всього це зробити на м'якій поверхні, десь на траві, увімкнути, вимкнути, прослідкувати, щоб воно у вас дійсно увімкнулося, тому що ось дивіться, зараз воно не вмикається. Це нормально. Треба вімкнути там або заднє, або драйв, проїхатися, покрутити кермом. Оп, так, значить, центральна вже у нас увімкнулася, а зад поки що не вмикається. От, до речі, вже може зад і закис на цьому автомобілі.
І найважливіший пункт стосовно підвіски – це K D S S. У мене є окреме відео про цей активний стабілізатор на старому каналі, раджу зайти і подивитись. Тут скажу в двох словах. Грубо кажучи, K D S S – це спортивна підвіска, вона доволі безкомпромісна. Ви отримуєте покращену керованість, але дуже сильно жертвуєте комфортом на поганих дорогах. Тому єдиний варіант отримати розслаблену комфортну підвіску – це зняти K D S S і поставити класичний стабілізатор. Як це зробити, я зняв окреме відео, посилання в описі.
Підведемо підсумки. Хоч Prado і позиціонують як надійний такий ультимативний автомобіль, але в нього є декілька нюансів і особливостей, які можуть повністю зіпсувати враження від цього автомобіля. І ви там, катаючись на своєму, там, не знаю, Туарегу, там, ікс п'ять, там, на, на будь-якому кросовері, купивши, надивившись оглядів в інтернеті, купивши Prado, сядете на нього і будете просто жахливо здивовані. А що ж це за автомобіль, який розказували, така крута підвіска, так класно їде по поганим дорогам, а він навпаки їде просто жахливо. І насправді для того, щоб виправити цей косяк, ну, потрібно, не знаю, п'ятсот гривень і півгодини на С Т О, а якщо ви можете самі, то просто заїжджаєте на будь-яку естакаду за п'ятдесят гривень в кооперативі гаражному і просто з ключиком на десять виправляєте цей косяк і їдете на нормальній підвісці. Це дивна взагалі історія, чому в Україну потрапляють автомобілі з підвіскою відкалібровано під Європу, під європейські гарні дороги. Я не знаю, чому це так відбувається, тому що це не проблема якихось беушних прадиків. Їх дуже багато виходить з салона в такому стані. Мало того, вони, я кажу так, що майже всі неправильно відкалібровані в Україні. Просто деякі є, ну, скажімо так, трохи не відкалібровані, вона автомобіль пробиває, але, ну, не так часто. А бувають, потрапляються екземпляри з салону, які пробивають, ну, просто постійно. Ти їдеш, будь-яка яма пробиває, будь-яка яма пробой. І сказати, в принципі, для Європи хіба це нормально? Ну, в Європі теж є лежачі поліцейські, а Prado за такою калібровкою неправильно, він не може проїхати лежачий поліцейський. У вас морда проїжджає нормально, там тун-тун пройшли, а зад просто дух, і це їдете, тун, дух. І задні пасажири там взагалі там, ну, просто торба. Задні пасажири будуть просто жалітися, що неможливо їздити. Їх буде так підкидувати, що у них будуть аж, не знаю, шлунок підстрибувати і хребет боліти, тому що це, ну, це дійсно дуже жорстко, якщо підвіска буде отак внизу. Тому обов'язково, якщо у вас пневматика, відкалібруйте висоту задньої підвіски, а далі, якщо у вас K D S S, тут, на жаль, варіантів немає. Його потрібно лише знімати, ставити звичайні стабілізатори, і лише це зробить автомобіль для вас дійсно комфортним. Ну, але валки. Даний автомобіль без K D S S. Колись був з K D S S, його видалили, поставили звичайний стабілізатор, я відкалібрував е, задню підвіску, і тепер автомобіль їде нормально. До речі, коли знімається K D S S, автомобіль стає м'якший і задню підвіску треба, як правило, трохи піднімати. З K D S S підвіска може бути трохи нижче, тому що жорсткість K D S S буде трошки рятувати вас від пробоїв. А якщо K D S S немає, то автомобіль стає прям дуже занадто м'яким, особливо ззаді, і тому там висоту треба виставляти прямо вже прискіпливо, скажімо так. На цьому все. Якщо це було для вас корисно, не забудьте поставити лайк і поширте це відео. Якщо у вашого друга є Prado або Lexus GX, обов'язково скиньте йому це відео. Тому що з вірогідністю більше п'ятдесяти відсотків у нього підвіска працює неправильно. Ось їде сто двадцятий Prado. Оцей нормально їде, до речі. Бачите? От, зверніть увагу, як у нього зад високо стоїть. Оце правильно налаштована підвіска, він не буде пробивати. Я вам розкажу навіть історію, як я свій GX купував. Купував я його в Сумах, я ледь до Миколаєва доїхав. Наскільки жахливо він себе поводив, ну, це неймовірно просто було. Якби не дощ та слякоть восени, я просто на трасі зупинився би і перека-, і перекалібрував би підвіску. Але вже дотягнув до Миколаєва. І причина була саме в тому, що була дуже низька підвіска. Е, коли я, до речі, купував автомобіль, ще дивився на авторіо, роздивлявся автомобілі, я бачив, що деякі автомобілі стоять нормально, деякі автомобілі стоять низько. І я розумів, що, скоріш за всього, причина, чому цей автомобіль продають з таким маленьким пробігом, тому що автомобілі були з пробігом тридцять тисяч, сорок, п'ятдесят, це були майже нові автомобілі, які продавали. Чому так пр-, продають? Ну, або людина щось трапилося, або він їй не сподобався. І, звісно ж, по телефону жоден продавець не зізнався, що в нього проблеми з підвіскою. І коли я обрав оцей автомобіль, який був в Сумах, мені він сподобався найбільше, я поїхав, і при особистому тест-драйві я все зрозумів. На тому автомобілі їздити було неможливо. Ну, там просто жахливо на ньому було їздити. Звісно, я ж е- перевірив все, автомобіль справний, ніякого лохотрона не було, і потім в експлуатації виявилося, да, дійсно автомобіль п'ятдесят тисяч, ніяких питань немає. Так от, я із Сум додому ледь доїхав. Лише погана погода е, зупинила мене від того, щоб я не зупинився прямо на обочині, не заліз під машину і не перекалібрував підвіску. Я просто їхав, там ще погана дорога по дорозі була, це був просто жах.
Перед проходить, звісно, все нормально, а зад я просто як попригунчик постійно пригає. Там зазор від відбійника до моста був просто один сантиметр. Будь-яка яма – пробой, будь-яка яма – пробой. Додому, звісно, я приїхав, підняв максимум датчики так просто на естакаді. Просто на другий день зранку проснувся, поїхав, підняв, і це вже стало нормально. Але на тому автомобілі було настільки все погано, що навіть цього не вистачило. Але слава Богу, що самі тяжки ці, вони регулюються по довжині. Їх треба було зняти, розкрутити, зробити довшими, вони телескопічні, поставити і вже потім регулювати, тому щоб, щоб діапазон весь змістити вверх. Тому на своєму автомобілі особистому я відрегулював лише з другого разу, тому що першого мені не вистачило діапазону регулювання. Потім, звісно, я підняв ще вище, виставив на нормальну висоту. І потім, звісно, що я там ще кілька разів уже так точно по міліметрику виставляв, щоб довести собі до ідеалу. І, і це так, дійсно, таких автомобілів дуже багато продається лише тому, що їм не сподобалася підвіска, а насправді проблема просто безкоштовно може вирішуватися. Саме для цього я на Ютубі знімаю ці огляди. Це безкоштовна порада. Робиться це все безкоштовно. Я не рекламую ніяке С Т О, просто безкоштовна порада. Підніміть зад підвіски до нормальної такої висоти, і у вас буде нормально працювати автомобіль. Закінчую монтаж відео, і мені здається, я трошки переборщив з нахвалянням підвіски Prado, і тому вирішив трошки перезаписати висновок, тому що може виникнути хибне враження, що ви можете купити просто будь-який Prado на пневматиці, підняти задню підвіску повище, і у вас буде просто ідеальна підвіска, найкраща в світі. Ні, це не зовсім так. Я лише хотів підкреслити, що якщо підвіска буде неправильно відкалібрована, то вона вам не сподобається точно, бо буде жахливо себе вести. Але якщо підвіска буде ідеально відкалібрована, все буде в порядку, то не факт, що вона вам потрібна і що вона вам сподобається. Ось, наприклад, зараз в кадрі ви бачите таку середньостатистичну українську погану дорогу, на якій є ямки, горбочки, тріщинки, різні нерівності. Так от Prado, якщо чесно, веде себе так собі, тому що він все це передає на кузов і все ви це будете відчувати. Якийсь преміальний кросовер на пневматиці буде це все ковтати набагато краще. Там той же R X, або там Touareg на пневматиці, або там ікс п'ять останній на пневматиці. Все це будуть згладжувати краще. Але якщо мова йде про дійсно погані дороги, такі як ви зараз бачите на екрані, то тут, на мою думку, конкурентів у Prado та G X немає. Тому що велика енергоємність підвіски і оте слово, яке я говорив в тест-драйві минулому, пофігізм, саме тут вони проявляють себе якнайкраще. І чим гірша дорога, тим краще від своїх конкурентів відрізняється Prado. Тому що на такій дорозі, на правильно відкаліброваній підвісці, ви можете дубасити на будь-якій швидкості дев'яносто, сто, будь-яка швидкість. І вам буде нормально. На цьому, в принципі, все. Якщо вам відео сподобалось, не забудьте поставити лайк, це важливо для розвитку каналу. Якщо у вашого знайомого є Prado або G X, не забудьте відправити йому відео. І пишіть коментарі, якщо є якісь питання, буду відповідати. Всім па-па!